Існує вид підприємництва, про який багато хто чув, але не всі його якісно вивчили і тому не розуміють вигоди та переваги, які він надає для збільшення доходу і покращення життя. Цей вид підприємництва усуває переважну більшість мінусів та проблемних моментів, які є в тих сферах, які ми з вами обговорили на попередньому уроці. Цей вид підприємництва називається партнерський бізнес, або ще його називають мережевий бізнес. За більш ніж 100 років свого існування мережевий бізнес відшліфований і мінімізує всі ризики. При цьому він пропонує великі можливості для збільшення доходу і покращення життя. Мережевий бізнес вібрав у себе все найкраще, що є в підприємництві і в класичному бізнесі. Він надає можливість більшості людей реалізуватися і досягти своїх цілей, як фінансових, так і багатьох інших. Основні факти про мережевий бізнес, які багато людей не знають. Перше. Це індустрія з великим обсягом продажів і кількістю людей, які в ній задіяні. Обсяг продажів у світі склав 180 мільярдів доларів. Кількість людей, задіяних у компаніях мережевого бізнесу – 125 мільйонів. Це офіційна статистика по компаніях, які входять до асоціацій прямих продажів. Асоціацій більше 70 в усьому світі. Усі асоціації входять до Федерації прямих продажів, яка знаходиться в США. При цьому до асоціацій прямих продажів входять далеко не всі MLM-компанії. Тому ці цифри сміливо можна множити на 2, якщо ми хочемо уявити весь обсяг ринку. Таким чином, ми отримуємо світовий обсяг продажів приблизно 360 мільярдів доларів і, відповідно, 250 мільйонів людей задіяні в мережевому бізнесі. Друге – виплати, які отримують партнери компаній мережевого бізнесу. Нижче наведено комісійні, які виплачуються MLM-компаніями своїм партнерам, дистриб'юторам. Ми взяли середні відсотки виплат у мережу партнерам і порахували, скільки в рік виплачується, в місяць і так далі. Кожного року мережеві компанії виплачують своїм партнерам понад 45 мільярдів доларів. Це офіційно по компаніях, які входять до асоціацій прямих продажів. Насправді ця сума перевищує 90 мільярдів доларів. Таким чином, щомісяця виплачується 7,5 мільярда доларів, а щодня виплачується понад 250 мільйонів доларів. Вражає, погодьтеся. Третє. Суть мережевого бізнесу – це створення джерела пасивного доходу. Мережевий бізнес відрізняється від звичайного бізнесу тим, що коли він створений правильно, ваш дохід продовжує зростати, а вільного часу стає більше.
Це пов'язано з тим, що з часом у бізнесі з'являються нові партнери і нові лідери, які професійно навчені і працюють за перевіреною системою. Вони продовжують розвивати бізнес далі, навіть коли ви вже активно питаннями розвитку бізнесу не займаєтесь. Ви просто отримуєте пасивний дохід, який може складати десятки тисяч євро на місяць. Таким чином, мережевий бізнес є найбільш реалістичним і перевіреним способом для звичайних людей збільшити свій дохід і покращити своє життя. Більш детально про інші вигоди і переваги мережевого бізнесу, а також про його закони і правила, ми поговоримо на наших наступних зустрічах.